Вибухи та масштабна пожежа у Феодосії попередньої ночі сили безпеки України атакували один із найбільших паливних хабів тимчасово окупованого Криму морський нафтовий термінал. А ще одразу кілька електропідстанцій, які живили півострів. Цілю стали об'єкти, які забезпечують російську армію пальним та енергією для війни проти України. Подробиці у матеріалі Даніїла Дьоміна. Вогонь перетворив ніч у Феодосії на день. Так було видно. Безпілотники СБУ та сил спеціальних операцій уразили морський нафтовий термінал. Зайнялися щонайменше п'ять величезних резервуарів з пальним. У небі над містом стовпи чорного диму. Вибухи чули за десятки кілометрів. Це, коротше опять нефтебазу взорвали. СБУ продовжує систематично зменшувати військову, логістичну та економічну спроможність ворога вести війну проти України. Наші технічні можливості дозволяють влаштовувати бавовну і на тимчасово окупованих територіях, і в глибокому тилу РФ ця робота триватиме. За даними джерел російських видань, у наслідок атаки пошкоджено 11 цистерн: 8 із дизельним пальним і 2 з бензином. Із зони небезпеки евакуювали понад 800 людей. Рух на трасі Владиславівка Феодосія перекрили. Пожежа тривала кілька годин. І удар також потрапила підстанція 220 кВт кафа у Феодосії. Важливий елемент так званого енергомосту з Росії до Криму. Пошкоджені трансформатори, диспетчерська та система автоматики. Без світла залишилися частина Феодосії та населені пункти поблизу. Вибухи лунали біля підстанції 330 кВт Сімферополь. На шассе галітунівше сім точок Феодосійський морський нафтовий термінал найбільший у Криму. Його резервуарний парк 250 тисяч кубометрів. А насосні станції здатні перевантажувати понад півтори тисячі тонн пального за годину. Після окупації півострова об'єкт став головним хабом постачання пального для російських військ у Криму, а ще у Запорізькій і Херсонських областях. Через удари українських дронів паливна інфраструктура РФ переживає безпрецедентну кризу. За даними агентства Bloomberg, переробка нафти в Росії впала до мінімуму з весни 2022 року. На вимушеному простої чимраз більше установок. Водночас, експорт сирої нафти навпаки зріс до максимуму за півтора роки. Москві доводиться продавати сировину, бо перекачувати її ніде. Бензинова криза обіцяє російській економіці зростання інфляції. Гуртові ціни на пальне з початку року підскочили більше ніж на 40%, а роздрібні б'ють рекорди останніх семи років. Подорожчання пального неминуче підвищує витрати у сільському господарстві, транспорті та логістиці. Щоб стримати крах ринку, Путін підписав указ про мораторій на занулювання паливного демфера. Фактично, це спроба втримати ціни, змусивши нафтотрейдерів продавати пальне всередині країни. Мораторій діє. Тиме з першого жовтня по перше травня українські удари дедалі частіше вражають не лише військові бази, а й енергетичну інфраструктуру, яка живить війну. Резервуари, які палахкотять у Феодосії, переконливий доказ того, що війна повертається до російського тилу, а ціна агресії для Кремля зростає кожного дня. Даніл Дьомін подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.